Друзі, вітаю! Як би яким би дивним це не виглядало, але Путін уже котрий день поспіль все ніяк не може усвідомити те, повністю усвідомити і змиритися з тим, що Сполучені Штати Америки його фактично прямо послали з його так званими аналоговнєтами, всіми цими погрозами так званої зброї судного дня, Посейдонами та буревєстниками. І сьогодні, уже на сьомий день після перших погроз Путіна, після його анонсу Буревєстника, Кремль в суботу, в неробочий час ввечері вирішив ще раз погрожувати. І сьогодні після 18:00 вийшла з гучними заявами офіційний представник російського МЗС Захарова і почала кричати. Захарова вказала на страх Заходу перед новими випробуваннями Буревєстника. Захарова розповіла про реакцію Заходу на випробування ракети «Буревєстник». На Заході знають про реальність «Буревєстника» і бояться нових випробувань. Навздогін російські пропагандисти пишуть, що Путін пред'явив козир, який заставить Трампа здати гру, тобто здати Україну. Пропагандисти підкреслюють, що Кремль повернувся до перевіреної тактики часів Холодної війни, коли саме військова потужність, могутність була головним аргументом в діалозі з економічно більш сильним противником. І пропагандисти зазначають, що Путін дуже хоче, щоб Трамп з ним розпочав перемовини щодо геополітичного впливу в світі, щоб США погодились на те, що буцімто Україна має стати зоною геополітичного впливу Російської Федерації. Однак цього не буде. Трамп сказав чітко, він відповів жорстко, що США розпочнуть негайно випробування стратегічної зброї. І чудово в адміністрації президента США розуміють, для чого і чому це робить Путін. Більше того, і російські пропагандисти, і навіть деякі російські депутати починають навіть сумніватися, чи спрацює ця тактика і чи не просто це витрачені гроші впусту. І ще декілька днів тому почали з'являтися статті про те, чи виправдає ядерний буревєстник ті надії, які на нього поклали, про те, що це не зовсім вундерваффе. Також пропагандисти пишуть, що від розробки ракети типу «Буревєстник» відмовились навіть Сполучені Штати Америки, і що США створили крилату ракету з ядерною силовою установкою ще в 1950-х роках, однак відмовилися і проєкт закрили. І які ж проблеми з «Буревєстником» чи аналогічними крилатими ракетами з ядерною силовою установкою? Одразу зазначу, що ця крилата ракета «Буревєстник», вона глобально на макрорівні нічим не відрізняється від звичайної крилатої ракети. Та сама, грубо кажучи, крилата ракета, та сама бойова частина, чи спеціальна, чи не спеціальна, лише замість двигуна ядерна силова установка.
І російські пропагандисти, наприклад, Калашніков, пише, що незважаючи на те, що дальність ракети не обмежена, що крилата ракета може літати місяцями з дозвуковою швидкістю, і це перший момент, швидкість дозвукова, тобто до 1000 км на годину, і це не досить висока швидкість. І щоб ця ракета летіла швидше, потрібно охолоджувати сильніше ядерний реактор, міні-ядерний реактор, і це неможливо. І навіть згідно доповіді Герасимова про те, що ракета літала 15 годин і пролетіла 14 тисяч кілометрів, це вказує на те, що швидкість дозвукова. І ще й питання в тому, а чи зможе ракета літати місяцями, як пишуть пропагандисти, тому що є випромінювання радіаційне, чи витримає електроніка, багато питань. І що важливо, це те, що російські пропагандисти прямо пишуть, що крилата ракета з ядерною силовою установкою, що вона залишає за собою радіоактивний шлейф. І що насправді це не змінить баланс сил. І наводять приклад насамперед те, що це все вже було, і що США ще в 1957-1964 роках мали проєкт «Плутон», і що цей проєкт визначили як тупиковий. В чому проблема? Проблема в тому, що ці «Плутони», крилаті ракети американські з ядерною силовою установкою, необхідно було тримати з працюючими реакторами, тому що швидко їх по тривозі не запустиш. А це створювало проблеми. Проблеми які? Проблеми такі, що необхідно створювати було спеціальну інфраструктуру, люди, це радіоактивне випромінювання, все дуже складно, і потрібно, щоб постійно ці двигуни, ядерні силові установки крилатих ракет працювали. Цю ракету неможливо було використовувати на навчаннях, тому що вона за собою залишала радіоактивний слід і таким чином заражала місцевість. І загалом це фактично літаючий Чорнобиль, про що прямо ще декілька років тому писали в міжнародних ЗМІ і навіть в російських ЗМІ про це писали. США відмовились від цієї ідеї, від цього проєкта «Плутон», і США вирішили, що потрібно робити ставку саме на крилаті ракети зі звичайним турбореактивним двигуном, грубо кажучи, як в реактивних пасажирських літаках, умовно кажучи, а також ставку на балістичні ракети. І насамперед тому, що це з економічної точки зору вигідно, тому що звичайні ракети без ядерної силової установки можна використовувати і під час бойових дій як високоточну зброю. А, наприклад, ці «Плутони» чи «Буревєсники», то як? Лише їх під час уже глобального конфлікту, умовно кажучи, коли вже прийдеться застосовувати стратегічну зброю. А до цього навряд чи дійде. І як пропагандисти підводять підсумки, що в цілому Цей проєкт російський «Буревєстнік», він буде закритий, його відправлять в архів, як тільки Кремль закінчить ці всі залякування. І російські пропагандисти задаються питанням, а на що взагалі Росія могла би витратити кошти замість ядерного Посейдона чи ядерного Буревєстника? І в цілому немає якихось таких оптимістичних настроїв, однак Кремль продовжує наполягати на своєму. Кремль дуже хоче, щоб США розпочали з ним діалог щодо геополітичного впливу у світі. Ще щодо заяв Захарової, тому що вона робила заяву не лише щодо Буревєстника, намагаючись залякати Захід, вона почала обурюватися щодо того, що США можуть постачати Україні крилаті ракети «Томагавк». І сьогодні Захарова заявила, що постачаннями зброї Києву врегулювати конфлікт не вдасться. І саме про томагавки вона сказала. Крім того, сьогодні щодо томагавків була заява із Держдуми вустами депутата Колісника, що Росія буде вживати дії у відповідь, якщо Україна отримає ракети «Томагавк». Нагадаю, що вчора були повідомлення міжнародних ЗМІ, що є рішення Пентагону про те, що він не проти, щоб передати Україні частину крилатих ракет «Томагавк», і що рішення за Трампом. І сьогодні пропагандисти пишуть прямо, що Трампа загнали в інформаційний капкан, і що він не зможе вистояти перед постачаннями томагавків Україні, що постачання Україні американських крилатих ракет – це лише питання часу. І саме тому сьогодні лунають такі заяви і від російських депутатів, і від офіційних речників Кремля. Однак, що цікаво, це те, що сьогодні російські пропагандисти згадали і про українські ракети, і пишуть прямо, що ми готові. І що Росія в цілому зараз готується до того, куди можуть прилетіти далекобійні ракети Києва. Звісно, мова йде як про Нептуни, мова йде так і про наші ракети «Фламінго». І російські експерти навіть не сумніваються, що полетять. І як заявляє російський експерт, що Київ буде бити всюди, і що в свій час українське керівництво передало в Вашингтон список із 2000 об'єктів, для враження яких Україна планувала використовувати томагавки. І тому Україна буде бити майже по всій Росії, насамперед по об'єктах енергетики, по об'єктах нафтової, газової галузі, а також військово-промислового комплексу. Необхідно додати, що сьогодні командувач сил безпілотних систем Бровді Мадяр опублікував пост в соціальних мережах, яким зробив заяву. Він порадив росіянам готуватися до блекаутів і анонсував удари Сил оборони України. Звісно, добре, що носяться удари нашими безпілотниками по таких важливих військових об'єктах, як підстанції. Однак усі українці дуже чекають ударів нашими пташками фламінго. І цілком можливо, це буде новорічний подарунок. Тому росіянам безумовно потрібно готуватися. Особливо з огляду на те, що, на жаль, Путін має досить велику підтримку на Росії і, на жаль, більшість росіян підтримують агресію.
А тим часом новини з російських реалій. Російські пропагандисти сьогодні сумом повідомляють, що збитки російської компанії КАМАЗ взлетіли до 29 мільярдів рублів. І що за цей рік, з січня по вересень 2025 року, збитки склали 29,1 мільярдів рублів. І це в 7,6 разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. А Набіулліна позавчора розповідала, що на Росії немає рецесії, що з економікою все добре і необхідно усім слідкувати, мається на увазі російським чиновникам, за своїм язиком, за словами, тому що на Росії з російською економікою немає проблем. Ну і ще одна новина – це те, що росіян сьогодні попередили про наслідки, якщо вони не будуть платити податки до 1 грудня. Є заяви від юристів, що ті росіяни, які забудуть заплатити податки до 1 грудня, вони будуть платити штрафи і пені. Щодо новин гучних в наших українських ЗМІ, то сьогодні, в другій половині дня, наші ЗМІ активно цитують заяву головнокомандувача Сирського, який прокоментував ситуацію в Покровську. Він заявив, що оточення чи блокування немає, і що у місті працюють ЗСУ, СБУ і ГУР. Також Сирський підтвердив висадку десанту ГУР до Покровська. Крім того, наші ЗМІ пишуть, що в Покровську тривають стабілізаційні заходи за участі ГУР. Також ЗМІ пишуть, є аналітика від нашої організації Deep State, що найбільші проблеми у ЗСУ не в Покровську, а, за їх словами, в Запорізькій та Дніпропетровській області. Загалом ситуація на полі бою, безумовно, є складною, проте саме Покровський напрямок, він є ключовим, тому що Путін намагається Покровськ, як говорив президент України Зеленський, продати Трампу, і це вже питання політики і геополітики. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких двох новинах. Перша новина – це те, що Україна отримає дві пускові установки «Петріот» у найближчі дні, що зброю надає Німеччина у співпраці з іншими партнерами. І друга новина – це те, що президент України Зеленський анонсував нову програму зимової підтримки. Ще поки не розкрито, що саме, 15 листопада буде інформація від уряду. Цілком можливо, мова буде йти не лише про підтримку певних верств населення, а мова може йти, наприклад, ще про чергову тисячу чи ще щось. Але про це поговоримо в наступних випусках. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.